Вітаю всіх моїх глядачів! Сьогодні піде розмова про скатертинки. Ось дивіться, йду я центром міста і бачу ось таку красу. Ну як же не зайти і як же не познімати? Дуже гарні скатертинки, дуже гарне оздоблення. І давайте я вам розповім про скатертинки. Ой, яка краса! І пташечка, дивіться, Боже, яка краса, жовтенька пташечка, я не знаю, як вона е, називається, хто знає, напишіть мені, будь ласка, ну це просто краса. А зараз давайте я вам розкажу і покажу багато цікавого. Скатертина або в розмовному стилі скатерка також можна зустріти діалектні варіанти: настільник, обрус, стільник або ширинка. Скатертина – це загальновживальний термін для позначення тканого або в'язаного виробу, яким накривають стіл. В'язані гачком скатертини можуть бути різних форм, розмірів, візерунків та стилів. За формою вони бувають круглими, квадратними, овальними, шестикутними, а також скатертини у вигляді мотивів, які тоді потім зшиваються між собою. За стилем вони можуть бути ажурними, філейними, з використанням різних візерунків, таких як квіти, листя, геометричні фігури, тваринки та інше. За розміром скатертини можуть бути маленькими для журнальних столиків та великими для великих столів. За кольором скатертини можуть бути білими, кольоровими, однотонними або багатокольорними. Скатертини можуть бути з оздобленням, можуть бути прикрашені мереживом, бахромою, помпонами. Види нитки можуть бути дуже разноманітні, від бавовни, льона до синтетики. Історія скатертини сягає глибокої давнини, коли люди почали використовувати тканини для захисту їжі та прикраси столів. Спочатку це були прості матеріали, такі як листя та гілки. З часом скатертини стали вже такі, як зараз.
Основні функції скатертини – захист столу від подряпин та плям. Декоративна функція додає столу естетичного вигляду та створює затишну атмосферу. Отже, скатертина пройшла довгий шлях розвитку від простих природних матеріалів до сучасності. І далі давайте подивимося красу, яка буде надихати вас до творчості. Приємного перегляду!